Добрий день. Норвезький інститут міжнародних стосунків опублікував цікаве дослідження, посилання на яке я дам в першому коментарі до цього відео. Дослідження займає близько 100 сторінок, але тут я хочу озвучити вам головну думку цього дослідження. Автори розглядали різні сценарії розвитку подій, і вони стверджують, що витрати Європи на те, щоб Україна перемогла, будуть набагато менше, ніж витрати Європи у випадку, якщо Росія переможе в Україні. І тому автори просто б'ють на сполох, звертаються і до уряду Норвегії та інших європейських країн, що треба допомогти Україні отримати перемогу. І це обійдеться Європі набагато дешевше. Отже, автори виходять із припущення, що Сполучені Штати майже перестають допомагати Україні, і майже повністю допомогу Україні має взяти на себе Європа. І тому розглядають два умовних сценарії. Перший сценарій – це повна або часткова перемога Росії, а другий сценарій – повна або часткова перемога України. І вони розглядають, як в кожному із випадків, скільки доведеться витрачати грошей, точніше, скільки треба зараз витратити грошей на те, щоб допомогти Україні перемогти, і скільки доведеться витрачати грошей у випадку, якщо Росія отримає повну або хоча б часткову перемогу. Сказано, що фінансування воєнних зусиль Україні протягом 4 років буде коштувати європейським урядам від 606 до 972 мільярдів доларів. Але у випадку, якщо Росія переможе, то гроші, які доведеться витратити на зміцнення східного флангу Європи, доведеться витрачати від 1,4 до 1,8 трильйонів доларів. Тобто вдвічі більше, ніж те, що може допомогти Україні перемогти. Серед іншого, зверніть увагу на от цю цікаву таблицю. Вона показує, скажімо так, в ретроспективі, скільки витрачали грошей, точніше, яку частину від ВВП довелося витратити на різні події, які були в минулому, і порівнюється, скільки доведеться витрачати Європі у випадку російської перемоги і у випадку української перемоги. Зверніть увагу, у випадку російської перемоги над Україною Європі доведеться протягом найближчих років витрачати 1,8% від ВВП.
І порівнюється, що на те, щоб Україна перемогла, то Європі потрібно витратити 0,9% від ВВП. Порівнюємо, що коли була грецька так звана криза, пам'ятаєте, там були проблеми з євро, з грецьким бюджетом, коли вся Європа де-факто рятувала Грецію, яка теж входить в зону євро. Там Європі довелося витратити 0,7% від свого ВВП. Як бачимо, майже стільки, скільки зараз потрібно Україні. А дивіться далі, що Сполучені Штати на В'єтнамську війну витрачали 1% від свого ВВП, тобто більше, ніж зараз потрібно допомогти Україні. На підтримку Радянського Союзу під час Другої світової війни Сполучені Штати витрачали 1,4% свого ВВП. А на Корейську війну 1,7 від ВВП. Тобто набагато більше, ніж зараз Європі треба витратити на те, щоб допомогти Україні. Ну, а я вже не кажу про те, що Сполучені Штати на підтримку Британії в 1941-45 роках витрачали 3,2% від свого ВВП. Тобто Сполучені Штати витрачали набагато більше свого, скажімо так, прибутку, свого ВВП, ніж зараз треба європейцям на те, щоб підтримати Україну. Таким чином, ми бачимо, що якщо Європейський Союз зможе зараз забезпечити Україну достатньою кількістю озброєння, дати достатню кількість грошей на те, щоб Україна отримала повну або хоча б часткову перемогу, то Європі це обійдеться набагато дешевше. І саме тому автори дослідження, як я вже сказав, вони просто б'ють на сполох. Вони звертаються до уряду Норвегії, до урядів європейських країн. Вони розбирають і такі речі, як де взяти ці гроші. Ну, серед іншого, там і про конфіскацію заморожених російських активів йде, але вони також показують і інші джерела цих грошей, які можуть забезпечити Європі достатньо грошей, щоб допомогти Україні, і потім не витрачатися на всі негаразди, які прийдуть в Європу разом з можливою перемогою Росії. Дай Боже, щоб європейські уряди дослухались до порад норвежських дослідників. На все добре.